Після операції я не можу піднімати тяжке, тому мої посилки доїжджають отак. На розписі сьогодні тубус, але його треба почистити, все це віддерти. А під час роботи над цим тубусом у мене був дуже сильний флешбек. На цьому тубусі будуть такі самі орнаменти, як і були 2 роки назад на одній гільзі. З одного боку будуть звичайний геометричний орнамент, а з іншого елементи борщівської вишиванки. Хто давно за мною спостерігає, думаю, згадав, про яку гільзу я говорю. Ось ця гільза 105-го калібру, яка поїхала
Київської майстрині Юлією Коваль. Процес роботи Юлії.
Ось тут на сцену виносять мою гільзу і продають на благодійному аукціоні.
155 тисяч 3.
Так, це мій власний рекорд. Ту гільзу продали за 155 тисяч гривень. Але робота сьогодні над цим тубусом, він іде в приватну колекцію. Це неважливо, приватна колекція чи благодійний аукціон, я роблю свою справу старанно. Для борщівської вишивки мені потрібні трафарети, я їх розробила і вирізала. Там повторювальні елементи, тому мені простіше працювати з таким трафаретом. Розпис буде займати всю площину тубуса, тому роботи багато. Стерти ескіз, покрити лаком і, в принципі, наш тубус готовий. Я задоволена роботою.